Ключові моменти: хто твій клієнт, який біль клієнта закриває твій бізнес, яким продуктом ти закриваєш біль свого клієнта. Але це не працює, якщо власник бізнесу не в ресурсному стані, якщо його нічого не радує, якщо він не може ставити собі цілі, якщо він просто не може дихати. А зараз дуже багато в нас таких. Форум практикум «Живий бізнес», бо ми про живе спілкування, про живих власників і про живе будування бізнес-моделей для мікро і малого бізнесу. Ми для вас підготували більше ніж 20 бізнес-розстановників. Ми для вас підготували спеціалістів, які будуть надавати індивідуальні консультації. Ми для вас підготували трансформаційні ігри, баланс роботи і баланс задоволення. Можна попити каву, можна поспілкуватися, а можна і попрацювати. Подія, феєрія, яка закриває максимальну кількість ваших потреб. Чекаємо на вас у нашому заході 20-21 вересня. Концерт-хол «Ровесник», форум практикум «Живий бізнес». Феєрія, після якої ти точно вийдеш іншим.